На одному з найбільш важливих бердичівських будівництв – фільтрувальній станції – повним ходом кипить робота. Щодня тут працюють від тридцяти до п'ятдесяти робітників з кількох підрядних організацій. Процес будівництва перебуває на етапі завершення, розповів заступник директора водоканалу Микола Ревуцький. Уже проводились випробування двох фільтрів станції, загалом їх буде п'ять. Вони розташовуються у виробничому корпусі фільтрувальної разом із блоком відстійників та реагентним господарством. Також на території станції буде знаходитися лабораторія та побутовий корпус. В останньому нещодавно запустили котельню, так що приміщення опалюється. Наразі підрядники працюють над його облаштуванням. Минулого тижня будівельний колектив спостерігав за рідкісною подією на станції – підняттям п'ятнадцятитонної ємкості на башту висотою дванадцять метрів. Величезну судину, яка слугуватиме для інтенсивної промивки засмічених фільтрів, виготовляли безпосередньо на території насосної станції. Перед тим, як піднімати ємкість, працівники відрізали металеві підпори, на яких вона стояла. Аби водрузити громадину на верхівку башти, знадобилось близько двох годин та вантажний кран.
двохсоткубова це для використовуватись буде для старого комплексу, стан, так званої станції знезалізення, а трьохсоткубова буде використовуватись для нових очисних споруд, іменно для промивки нових фільтрів.
У будівництво вже вкладено більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень з бюджетів різних рівнів, розповів Микола Ревуцький. І хоча процес близький до завершення, якісну воду бердичівляни побачать лише після так званих післябудівельних робіт.
Далі вже підуть роботи, які пов'язані з загрузкою, з від-, відладкою, з монтажом засувок, які мають ще десь підійти. Тобто іменно роботи, які йдуть після будівельних робіт, а іменно роботи по налагодженню технології очистки. Скільки часу це займе, побачимо, тому що, перш за все, воно потребує досить багато води для того, щоб його відмити, скажімо так, щоб відмити загрузку, ну, обеззаражити, провести роботи такі іменно відлагодження на різних режимах.